Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять четверте січня, тисяча чотириста тридцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку по Києву, як завжди, та по Чернігівщині. В Києві, на жаль, одна загибла людина. Дрон знову влетів в багатоповерхівку. Ще є травмовані. А щодо Чернігівщини, то зараз майже весь Чернігів без світла. Сотні тисяч людей. Ніколи росіян не пробачать. Загалом росіяни минулої доби запустили триста сімдесят п'ять дронів, триста п'ятдесят сім збито, дванадцять аж протикорабельних ракет Х дванадцять, які здатні тільки по будинкам влучати, дев'ять з них збито, шість балістичних, п'ять збито з них, одну керовану авіаційну, її вдалося збити, і дві надзвукові ракети «Циркон». Їх, на жаль, збити не вдалося. На Одещині наче без прильотів шахедів та дронів була лише повітряна тривога. А на Миколаївщині теж, крім Очаківської громади, там росіяни чотири рази атакували місцевих мешканців, наче постраждалих немає. І щось, на жаль, минулої доби наче не було смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, цієї щось буде. Чекаємо на гарні новини.